У Подільську вперше в історії відбувся футбольний матч чемпіонату України дитячо-юнацької футбольної ліги України. Гра відбулась на центральному стадіоні СКА «Подільськ». На футбольному полі за першість у другому турі змагались юнаки п'ятнадцяти-шістнадцяти років спортивного клубу «Подільськ» та футбольної команди «Вікторі» з міста Первомайськ. Перший тайм був досить напруженим, і обидві команди демонстрували досить високу якість гри. Але перемогу виборола наша команда СК «Подільськ» з результатом три два. І навіть попри те, що до кінця гри в полі було дев'ять на одинадцять, видалено двох футболістів з команди СК «Подільськ» червоними картками.
Гра була важка, був дуже серйозний суперник. Е, Гра була напружена, було два видалення у нас, але хлопці великі молодці, показали, що відвагу. Саме головне, що дотерпіли трошки, тому що гра складалась з першого тайму, як ми планували, і вийшли в непогані комбінації, вели по рахунку три один. Хлопці перший раз участвували в змаганнях такого рівня, як чемпіонат України. Трошки занервували, але це не повлияло на результат, і тому вони великі молодці, досягли сьогодні перемоги.
Е, Гра була складна, емоції переповнюють. Як і бажали, перемогли. Думаю, е, слідущу гру ми теж виграємо.
Другими на поле вийшли юнаки віком тринадцяти-чотирнадцяти років футбольних клубів «Локомотив» та «Вікторі». Згідно з регламентом змагань, матч тривав сімдесят хвилин. У цій грі також саме подільські спортсмени продемонстрували неабиякий професіоналізм. За цей час команда «Локомотив» одинадцять разів забила м'яч у ворота суперників. Матч завершився рахунком одинадцять нуль.
Гра завжди проходить, скажімо так, в емоційній обстановці, але, в принципі, змістом гри я дуже задоволений.
Тож молоді футболісти продемонстрували високий рівень гри та незламну волю до перемоги. Бажаємо їм подальших успіхів на цьому чемпіонаті та нагадуємо, що мрія та відданість завжди ведуть до великих досягнень. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.